Зараз ми виконуємо роботи по заміні підземного трубопроводу. Роботи у нас планові. Міняємо трубу на більш сучасну, попередньо заізольовану. Роботи плануємо закінчити завтра. У прошлому році ми виконували роботи по заміні надземного трубопроводу на підземний на території дитячого садочка. В цьому році плануємо поміняти під дорогою і туди далі, аж до Полтавської 81А. Теж уберемо надземний трубопровід і проложимо підземний. Проводочок. Вони ж, ну, то ж сучасні, вони будуть між собою соєдинятися, надіваємо муфти, задуваємо пеною. От зараз отут он хлопці достають. От ми поміняли до садочка, ми поставили тут колодязь. Ми бачили, допустимо, от потекла труба, і ми побачимо, на якому участку, воно ж під землею не видно. А так раз, і вони тут. І так же ж ми будемо далі їх соєдиняти, будуть датчики стояти. Ну, у нас техніка задіяна, екскаватор був, вчора працював, сьогодні нам доробив, поки ми його відпустили, поїхав на інші роботи. Кран, длинномер, ось наш трактор. Поки така техніка у нас працює.